Так, двадцять п'яте січня, і ми зараз стоїмо на чудовому залізничному вокзалі міста Києва. Тут е, я вас всіх познайомлю. Це Діма, це Надя, це Вова, це Наталя, це ще один Вова, і це Влад.
Да.
А це я.
А це він.
І я.
Е, ми зараз будемо їхати. Перша частина нашої чудесної подорожі на Шпіцберген.
Це Вог кафе Львів, а далі вже подивимося, як де.
Так. Там у нас зараз поїзд на Львів, Інтерсіті, потім чуть-чуть почекаємо, сідаємо на автобус, потім їдемо в Краків, а потім в Кракові сідаємо на літак і там далі подивимося. Знімаєш відео? Привіт, ми зараз їдемо в цей. Да, в Краків їдемо. Коротше, ми зараз сидимо в чудесному автобусі LeoExpress, який нас має довести до аеропорту Краків. Ми поки що ще в Lviv. Насправді вже в нас повна команда. Он Юра доєднався, цей чорний чувачок, якого не видно. І вон Вова Кор додався. Вова. Одним словом, ми приїхали в Краків, в аеропорт. Майже он наш автобус, водій там, Вова.
Водій. Ще один блогер.
І це. Наші очікування були неправдивими, ми запізнилися всього на десять хвилин, тому є резон їхати Лео Експресом, він досить, досить нещасливі, зараз перетворяться в наїджені і щасливі.
Норм.
Щасливі і змучені, але голодні. Прийшли їсти в один нормальний заклад. Зараз з'їмо на сім євриків по три яйця і, і каві, і, і сидіти ще чотири години. А це наш літачок, який відвезе нас в Осло. Надіюсь, відвезе. А це черга
Якщо що, то це буде останній відос знятий.
на цю камеру.
Тут дичайший просто туман. І ми йдемо дивитися на цей туман. Оцей туман вже теж зійшов.
Туман в очах.
У-у-у! Два тумани. Тут прилітає ен ел о. Жесть, я що такої фігні не бачу. Туман просто діч.
Туманище, детка.
Класно зможемо роздивитися всі елементи міста.
Останнє світло за чотири дні.
А, і воно отаке. Туман жесть. Що ви? Ну, скажи пару слів. Не хочу. Ми продовжуємо гуляти Осло. Тут зараз трошки впав туман і, коротше, ви не повірите. Пам-пам, Volkswagen, там Tesla, там ще якась фігня, і це все електроавтомобілі, які просто стоять і заряджаються. бі ем ве. Отак от буде виглядати майбутнє. <laughs>
Ні, я трошки поспав.
Пройшло майже друга доба, як ми в дорозі. Зараз сьома ранку і ми в аеропорту Осло. Типа поспали трошки. Зараз будемо пробувати йти до нашого гейту, який в зовсім іншій частині аеропорту. І там ще, виявляється, треба пройти паспортний, бо ми покидаємо цю чудову шенген-зону. Отак от. Я вам покажу цих щасливих і незмучених людей. Тут всі такі живі, здорові, майже як родичі гарбузові. дванадцята дня і ми сідаємо у е, Лонгірі, а там тупо ніч. Ми прилетіли на цей, на Шпіцберген. Тут мінус вісімнадцять і, і ніч, а зараз дванадцята дня, насправді.
Ми на Шпіцбергені. Добрий вечір.
Добрий день, напевно.
Добрий день.
<laughs>
У нас тут завжди вечір.
Всім добрий день. Ми зараз стоїмо біля нашого гестхауса, в якому ми живемо. Там дуже кльово і тепло, а на вулиці дуже класно, але холодно. Е, і в принципі ми зараз будемо пробувати йти в місто. Десь два кілометри треба буде пройтись по... Ну, пройдемося, подивимося. Е, північного сяйва поки що нема, хоча нам наобіцяли, що воно має бути сьогодні або завтра. Тому Було темніше, а вдень було трошки світліше. Ну зараз, в принципі, теж день. Тут дуже дивно вам це все розказувати, але так воно і є. А от і перша локація, на яку ми прийшли. No name, підсвічена куля. Незрозуміло для чого. Е, є підозра, що там живе ведмідь.
Іван чи що?
Літня резиденція ведмедя.
Apple. Anchor. Anchor. Apple.
Е, день номер два. Чи точніше сказати, я навіть не знаю. Ну, день-вечір номер два. Ми поснідали і зараз вийшли з нашого гестхауса. Е, будемо щось шукати якогось добра. Може, йдемо погуляємо трохи, підемо в музей, якийсь щось таке. Ввечері. Ну як ввечері, блін, коротше, зараз. Е, вчора чекали на полярне сяйво нічне, е, не було. Мело, мело, мело щось. Може, сьогодні буде краще, бо ви бачите, зараз ніби трошки просвітлішало. Е, ну, трохи все-таки зранку воно тип світліше, але все рівно досить темно. Е, може, сьогодні нам повезе з північним сяйвом, і ми його побачимо. А зараз ми зайшли в таку, скажімо, пішохідну вуличку. Це стометрівка місцева. Тут в основному всякі заклади харчування, готелі, магазини. Ну і все, і все, звісно, все тут дуже-дуже дешево. Тут хіба що можна щось купити в магазині, а так. Ну, вчора нам місцевий експерт розказував, що з'їсти одну піцу на людину тридцять євро. Тобто непогані ціни, як для загниваючої Європи. А це. Ого! А це, коротше, столик, де можна посидіти, поїсти. Буде працювати. І тут такий мішка. Медведик. Зараз ми нарешті знайшли класний атракціон. Безкоштовний. І Влад знайшов пошту. Владислав, є щось для мене? А зараз ми прийшли в музей Svalbard. Такий музей про Svalbard, про Шпіцберген. Будемо дивитися, що тут є. Вхід коштує дев'яносто крон.
дев'яносто крон.
Так що, в принципі, підйомна ціна, щоб провести годину часу. Тут Морж
Морж е, плаває в склі.
в склі, і його не можна чіпати.
Краще не треба. Поріжеш.
Різні артефакти з часів, коли тут різна епоха була. Дуже прикольні оці панчошки. Раз. Оці стильні шапочки. Два. А зараз я вам покажу ще один прикол. Це кусок хребта кита, наприклад. От, моя нога, а от хребет кита. <laughs> Хребець, напевно, що так. Дуже багато розписано про полювання на китів в старовину, як вони тут все уявляли собі. <laughs> Вон кити намальовані. Гачочки, крючочки. Та за, за...
Василь колбаса е Афальде колбаса Арейде Андреева Олкадіші свят Ангейша Колодейса Содаліда Содалідей.
Тут крім ведмедів ще є олені і ще є їхні маленькі діти, оці кіняшні. І зовсім не шкода, що їх завалили, щоб зробити з них мумії. Там є гуски. А зараз ми прийшли дивитися на бухту, кусочок океану. Вона не замерзає, постійно, постійно є вода. Тут дуже так класно, але вам тут на відосі буде погано видно, бо дуже темнувато. А тут ми вилізли на якусь гі- таку мінімальну гірочку, щоб подивитися мінімальну панораму цього чудового міста. Тут типу гарно так, світиться все.
День третій на чудовому Svalbard, і сьогодні у нас запланована поїздка кудись на хаскі з собаками. Знаходимось на собачій фермі хаскі. Е, і ми плануємо поїхати кудись за місто. Ми вже за містом, тут дико холодно, бо тут вітер. Е, і що? Ага, тут ці собаки дуже дружелюбні, от дивіться. Дивіться, тут є різні песики. Ходи сюди, братан, братан. Ой, ой. Вони, коротше, не бояться зовсім людей. А це наші собачки. Ми зараз будемо їх вкладати в... От, друга собачка. Діч, діч. А зараз я з братішкою Оліком, вон він. А то я, а то він.
А відпускати руки не можна.
Він рулить, йому нельзя забирати руки. Е, не знаю, чи вам щось чути, але ми, типа, продовжуємо їхати на, на санах, а нас везуть собаки. Собак я вам показував раніше, а зараз е, показую інших собак. <laughs> Тут, типа, дуже круто. Е, Сьогодні останній наш день в цьому чудесному Svalbard. Зараз ми сидимо в аеропорту, тупим. Наш рейс затримали на сорок хвилин. Угу. Тут зараз я вам покажу оце кусок. Це кусок і там ось кусок.
Два куска.
Дуже, ну, типу, зал на один літачок розрахований. Тут є Wi-Fi, тут є безкоштовна водичка, так що не вмрем від спраги точно. Потім ми маємо бути ще в Осло, але коли ми там прилетимо, хизи. А зараз ми вже поселилися в наш чудесний готель, повечеряли і гуляємо центральною вулицею Осло. І зараз я спитаю Вови, як він. Вова! Вік, як називається ця вулиця? Як?
Карл Йохансгейт. Брама, там буде брама цього
Такое, сейчас не співаю.
Е, а зараз ми прийшли в центрі міста, <laughs> і це парламент Норвегії. Ще раз покажу. Парламент. Ну, тут ще трошки є, але він все рівно такий маленький, ніби...
Е, сьогодні вівторок, і ми виходимо з готелю Осло. Чекаємо на всіх решту і йдемо на наш супер класний автобус. От, вже трошки помучилися, та, діточки. <laughs> Мій капітан. А зараз я вам покажу лайфхак, що робити, якщо нема паперу, але треба витерти лице.